А я всіх вітаю на каналі. Пішліть в АТБ робити огляд товару. Що мені покою оце не дає в АТБ? Зараз я вам покажу. Уже нашумівшись е, весь інтернет оцим всім. Давайте зараз ми пройдемося і подивимося, що це робить. Навірно, тут сіль одинадцять гривень дев'яносто копійок. Ну що це таке? Я прочитала. Що я вам хочу сказати? А, антиспікаючий агент Е п'ятсот тридцять шість. Він тут є. Виходить, це дуже вредний, <laughs> дуже вредна єшка, яка убиває наш організм. І мені багато написало людей, що це не годиться. Но в сільпо я була і бачила, сіль продається без оцієї єшки. Ну, це типу пишуть, щоб він, ну, сіль собі не бралася грудкою. А пам'ятаєте, як ми брали в таких, це ж типа в клійонки упаковочка, а то була в бумажняній. І сіль була грудкою, і ми її купляли, і довбали, і били, і нам не составило труда. І не було цієї всіякої єшки. Може, ми і того почали більше хворіти, бо, знаєте, ця зима виявилася доволі такою, як би сказати, я, е, коли був карантин, менше хворіли, чим оце як захворіли, то більше місяця, у мене був син заболів, то більше місяця лікувалися. І вспіли полежати навіть в обласній лікарні на Ліваді. Може, це винувата в цьому ця сіль. В цій солі за двадцять три гривні дев'яносто копійок. От теж своя лінія. Тут також є ця іменно, он, бачите, антиспікаючий Е п'ятсот тридцять шість. Коли його ви додаєте в воду, от борщ, суп варите, це, оказується, ви просто вбиваєте свій організм. Давненько у нас вже з'явилися ці макарони, це польські. Коштують вони тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Тут у нас виходить двісті п'ятдесят грамів. Я їх купувала. Мені доволі вони сподобалися. Тільки треба акуратно не переварити, робимо гарну підливочку. І це просто смачно і дуже смачно. Дивіться, який чай непоганий знайшла. Англійський сніданок, чай чорний. Ціна сорок три гривні дев'яносто копійок. Акція, акція. Супер. Так, що я вам ще хочу сказати по поводу чайку. От, Теа Вай.
Ну, не знаю, правильно я прочитала чи не прочитала, двадцять чотири пакетика. Тут немає цієї ниточки, вони просто обичні. Зараз він коштує, дивіться, шістнадцять гривень дев'яносто копійок. Це недорого. Пробувала я такий пакетик, так як я... Ой, не пакетик, а чайок, так як я п'ю чай, не дуже крепкий, то я думала, що цей пакетик заварюється п'ять разів. Правду сказати, тільки заварюється три. І на третій раз він також смачний. Так що, хто хоче зекономити, беріть, купляйте, не пожалкуєте. Доволі, знаєте, з одного пакетика чуєте аромат, потім другий раз ви його заварюєте, аромат залишається. І третій раз також. Так, я отакого рідко показую, от бачите, як попкорн. Ну, іноді просто хочеться його купити. Дивіться, дев'ятнадцять гривень коштує для мікрохвильовочки, виходить. Це солоний йде. Є з сиром, і є солодкий, і є з зеленню. Кстати, от іде з ароматом зелені. М-м, зеленю, мабуть, пахне. Ну, я брала солодкий і солоний. З ароматами тими я не брала. Мені дуже він подобається. Сладенький. От, бачите. Карамельки. З ароматом карамельки вкусний і солоний. Сирний брала також. Він мені не дуже сподобався. Оце прийшли додому, наприклад, хочете вечором подивитися гарний фільм. В мікроволновочку кить п'ять-сім хвилин і у вас миска попкорна. Класна штука. І зачем тут тратить великі гроші, як ми йдемо в кінотеатр, там сто п'ятдесят гривень таке відеречко.
Довгоочікувана новина. АТБ запустив продаж подарункових сертифікатів номінали.
Дві упаковки, це тридцять гривень, і вам буде таке здорове відро. Так, всі дивляться, от майонези, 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 майонези. От, дивіться, королівський смак, шістдесят сім відсотків жирності, самий класний, я вам скажу. Упаковка дуже здорова, пів кілограма. Жирний, шістдесят сім відсотків жирності, акція сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Це супер просто. Замечательний цей майонез. От є трішки жирніший, сімдесят два відсотки жирності, сімдесят шість гривень тридцять копійок. Ну, ви ж не приділите жирність. Також королівський смак, теж пів кілограма. Різниці тут немає, я вам точно можу сказати. Пробувала і дорогий, і дешевий. Ну, оцей мені за сорок вісім п'ятдесят, ну, от іменно майонез з таким відсотком жирності більше сподобався. Це моя думка. Так, мор-, морковка по-корейськи. Постоянно отаку беру. Мені дуже подобається. Зараз коштує п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. З карткою АТБ п'ятдесят дві гривні вісімдесят дві копійочки. Це прекрасно просто. Акція суперова. Надо взяти отаких, оце, мабуть, всі заберу, щоб завезли свіженьке.
Так, нарешті я добралася до овочів, овочі, фрукти і пішли далі. Так, цибуля, другий гатунок, шість гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Шара. Ось вона, бачите? Ну, як би вам сказати, вона така, зверху можна обчистити, може її тут обчистити, щоб взяти уже чищену. <laughs> Це хтось, що це таке? Це гриз-гриз, не догриз хтось. Морква, другий гатунок, дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Гарбуза, хочете, ще пост іде, можна гарбуз купляти. п'ятдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Так, по картопельки мита, перший гатунок, тридцять вісім гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Вона така доволі непогана. Бачите, яка вона якісна, помита, з зеленуватим відтіночком. Це прекрасно просто. Картопля другий гатунок, сімнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Ну, тут можна вибрати. Вона така, знаєте, як підгулявша, ну я вибирала. Картопля рання. Чесно вам сказати, кортілось купити, вроді би ціна така не дуже дорога. Ну, думаю, у мене ще на вгороді не, як би сказати, ми ще й не садили, в принципі, не виросло. Це ж привозна. І ось є картопля. Перший гатунок двадцять вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ну, вона така в'яленька, що за двадцять вісім вісімдесят дев'ять, ну, вона тільки трошки більша. Що за сімнадцять дев'яносто п'ять. Різниці нуль. Тільки тут менший калібр, а тут більший калібр. По поводу буряка. Буряк. двадцять одна гривня вісімдесят дев'ять копійок. Вон, двадцять одна вісімдесят дев'ять. Морква, перший гатунок, тридцять п'ять гривень вісімдесят дев'ять. Йо-моє, вона подорожала. Так вона грязна, страшна. Тут треба отак брати, одівати пакетики і обчухувати ту грязь. Чи за грязь заплатимо. Цибулька дванадцять гривень шістдесят дев'ять копійок. Ну, непогано така, хороша. Ото, кстати, що я вам ще хочу сказати по поводу цієї цибулі. То я так, знаєте, як мені вона то не сподобалася. Ну, ви берете оцю цибулю, якщо ви хочете посадити, шість гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм, недорого. Ну, я не знаю, треба, може, спробувати взяти пару штук. А тут обрізаємо і тикаємо, і буде вам зелена цибуля недорога. Поїхали по огіркам. Огірки. десять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Супер огірки. Суперові просто. І ось з пупиришками десять дев'яносто дев'ять. Ціна одинакова цих огірків. Це так, думаю, наверно, набрати. Якщо недорого. Ящик оце синій такий візьму. Це думаю, синій брати чи чорний. Пишіть мені, будь ласка, який би ви ящик собі взяли огірків по такій ціні. Синій чи чорний? <laughs> Так, редька дайкон шістдесят вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Морква мита, перший гатунок тридцять сім гривень сімдесят дев'ять копійок. Та вона не дуже відрізняється від немитої, тільки це просто чистенька і дороже, там на дві гривні. Томат коктейльний чотирнадцять дев'яносто дев'ять по акції. Йо-моє. Томат рожевий сто тридцять гривень за кілограм без акції. І томат обичний дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. А був дев'яносто вісім гривень. На гривню він подорожчав. Це мене не було, томат на гривню подорожчав. Так, ківі, ківі, перший гатунок, сто двадцять гривень за кілограм. Таке, знаєте, класне, здорове. Ну, воно трішки полеже і буде хороше. Воно зелененьке, походу, ще я так поняла. Ківі у кошику другий гатунок, сто чотири дев'яносто. Он, ківі в кошику. Ну, ківі в кошику, ох і ківі в кошику. Йо-моє. Самі, наверное, його їжте. Кокос, кокос. Штучка, да? Одна штука, тридцять гривень дев'яносто копійок. Це, наверное, куплю кокоса, поп'ю молока, погризу кокос. Баунті. Непогане таке. Так, дивимося, ананас знайшла. Перший гатунок дев'яносто гривень за кілограм. Перший гатунок. Бачите, двадцять п'ять відсотків знижки. Ананас перший гатунок сто двадцять гривень за кілограм. Різниця в цих ананасах. Ну, це ось без оцього, без оцієї квітки. Ми ж її не їмо. Оце треба брати. А зачем той брати? Ну, зеленіший він. Ви ж не їсте оце листя. Може, хто вегетаріанець, то їсть. М. Супер. Супер класний, кстати, ананас. Ось обрізаний хвостик. Ну, він не крутиться. Він должен тут крутитися, тоді він спілий. А так він, походу, зеленуватий. Мандарин перший гатунок, сімдесят одна гривня дев'яносто п'ять копійок. Так, далі. Памело, памело. <laughs> Пишіть, як правильно. Мені що памело, що памело. Смачний фрукт. Зараз іде по акції п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ну, шістдесят гривень кілограмчик. Ну, він смачний. Так, олія, щедрий дар. Ох, і щедрий він. сімдесят одна гривня двадцять копійок. Це акція. десять відсотків знижки, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Щедрий, щедрий. Дальше нікуди. Стожар. вісімдесят гривень п'ятдесят чотири копієчки. Олейна сімдесят дві гривні чотирнадцять копійок. Ой, йо-моє, одинадцять відсотків знижки. Якого це вибрати, не знаю. Очі прям розбігаються.
Так, перець двісті двадцять гривень за кілограм. Йо-моє, дорого. Це дорого дуже. От за сто дев'яносто би, или сто шістдесят, сто п'ятдесят. Я б це купила б перчину. А це аж двісті двадцять гривень. Я, кстати, купила була перчину, вибрала сімена, вони в мене щось так довго проростають чи не проросли. Інтересно, хтось садив сімена з цієї перчини, проростають вони чи не проростають? Так, капуста з неприємним запахом. Зараз я її понюхаю. Ну, я б не сказала, що вона вже смердить, може вже. Ну, в магазині вона не смердить. Може, вона вдома потім почне смердіти. сорок чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. Труба рулю. Пакет біорозкладний, гривня п'ятнадцять. Грабеж серед білого дня. Сходіть зі своїми пакетиками. Так, дивіться. Хлібину взяла. Це мені вже подобається. В упаковці з заціпкою, дивіться, чотириста двадцять шість грам. Супер просто. Або чотириста двадцять шість. Ну, це якраз воно виходить, вага в нормі, вмісті упаковка і застібка. Молодці, Київ хліб, мені вже подобається це все діло. Тут треба постійно провіряти це, цю всю вагу, і тоді не буде проблем з вагою. Представте, підійшла до молочного ряду, не вспіла зняти, лежало молоко. Підійшла роботниця, забрала молоко по акції. От блін. А я так хотіла купити, а може там з датою щось не то було. Так, що тут у нас по йогуртах? Йогурт білий по-грецьки, сорок шість гривень шістдесят копійок. Йогурт білий густий, сорок гривень дев'яносто копійок. вісім відсотків, один і шість відсотків. Йо-моє. Супер ціни, мені так вони подобаються. Я це заходжу, виставочний зал відкриваю, розповідаю вам. М-да. Даже не знаю, який я це взяти. О, знайшла. двадцять дев'ять дев'яносто. двадцять вісім відсотків вже знижки. От, йогурт непоганий. Карпатський йогурт чорниця злаки. До шостого нуль четвертого з'їсти. Ух ти. Він ще може в холодильнику півмісяця стоять. Це, мабуть, поставлю, буду кожен день відкривати і дивитися на нього, а потім в кінці з'їм. Я шучу, не думайте. Це я синові беру, він мене любить такі йогурти. З вишнею теж, кстати, двадцять дев'ять дев'яносто. Бачите як. А вага, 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 вага. двісті дев'яносто грамів. двісті дев'яносто грамів. Та, це зараз візьму один такий, один такий, один такий. Так що біжіть бігом. Бо дольче щось по тридцять п'ять гривень двадцять копійок. Це дорого. Там, бачите, на дольче дванадцять відсотків знижка, а на Галичина двадцять вісім відсотків знижка. Конкуренція між його, його молочними виробниками. А це що між йогуртами.
Так, далі що у нас тут є? Сирок збитий. Чудо, чудо чудне прям. двадцять дві гривні вісімдесят копійок за сто грамів. М-м. І тридцять чотири гривні шістдесят копійок, тут виходить сто сімдесят грамів. Ну, мені Галичина більше подобається. Не по ціні, а просто, ну, це більш такий він воздушний, а той жидкий виходить. О, молоко вернулося. М, наверно, там буде знижка шикарна. Зараз точно куплю, каші манної зварю. О, молоко. Вжити до чотирнадцятого нуль третього. Півтора відсотки жирності, коров'яче, питне, тридцять сім дев'яносто. Це, мабуть, зі знижкою, я так поняла. Ну, тридцять сім дев'яносто. Ну, там літрушечки немає, дев'ятсот грамів тільки виходить. Сир кисломолочний. Ох і ціна. Безлактозний. сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. п'ять відсотків жирності. триста п'ятдесят грамів. Це ж український наш, бачите? Нежирний шістдесят дев'ять дев'яносто, п'ять відсотків жирності сімдесят шість шістдесят, а дев'ять відсотків вісімдесят гривень вісімдесят дев'ять копійок. Йо-моє. А, ось є своя лінія. Яка різниця? п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Що там по жирності? п'ять відсотків, бачите, п'ятдесят п'ять п'ятдесят, триста п'ятдесят грамів. На базарі там дешевше, треба буде поїхати, подивитися, що там на базарі. Білоцерківський, йо-моє, сімдесят два дев'яносто, вісімдесят гривень п'ятдесят копійок, вісімдесят шість дев'яносто. І жирний капець, жирного не можна їсти. Дорого. Кефір ферма сорок сім гривень вісімдесят копійок. Ферма. Сметана. Це я вам огляд роблю, бо в мене це все в холодильнику є. Може. Кстати, оця по акції йде сметана десять відсотків з пряженим молоком. триста п'ятдесят грамів, тридцять вісім гривень тридцять копійок. Що я вам хочу сказати, вона дуже-дуже смачна. Вона мені зайшла на ура. З блинчиками, з сирниками, просто бомбезний смак. Ну, мені сподобалось. Ну, це мої смакові якості. У кожного вони різні. Сметана з натурального молока. Ну, це з натурального молока. Бачите, молокія сметана. А це що? Це ще кого? З пряженого молока. А тут що, якщо тут не пише, що з натурального, це що, не натуральне? Ото де надпись натуральне, ото значить натуральне. А де нема надписі, то значить не натуральне. Фермерського молока. М, це з ферми прямо. Наколотили нам.
Угу. Молоко. Ой, ё-моё, це акція. три і два жирності, шістдесят гривень вісімдесят копійок. А з карткою сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Ой, надо взяти оце упаковку цілу, наверное. Гляньте, акція. Ходила, знімала, знімала. двадцять п'ять відсотків знижки. Тунець тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Можна в власному соку, можна в олії. Ціна одинакова. Я люблю у власному соку. Кстати, воно непогано. А це щось делюкс дороге. Тут дороге. Надо брати трішки-трішки дешевше. Ну що ви, це зробіть делюкс мені по тридцять шість п'ятдесят. Я прийду, оце банок десять візьму. М? Так, кілька нерозбірна. Ну, з головою, з кишками, з усім. сорок три гривні тридцять копійок, двісті п'ятдесят грамів. Ух ти, яка, бачите, акція, своя лінія. Хороша. А от дивіться, паштет шпротний тридцять сім дев'яносто, сто шістдесят грамів. Інтересно, він смачний, не смачний? Паштет шпротний. Чесно вам сказати, я в житті його ні разу не пробувала, цей паштет шпротний. Це що, взяли шпроти, перекрутили, масло туди сливочного додали, да? І щоб ми кушали. Ну, отже ж. М, це можна попробувати, розпаковку таку зробити цікаву. Як бачу ці ціни. Ви знаєте, голова йде обертом, крутиться. Це капець. Я оце, знаєте, заїкатися починаю. Труба рулю. Любив молочний продукт намазки. Потім вони якісь, знаєте, за цими цінами несмачні становляться. Хімія відчувається, єшки різні. М? Сулугуні п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Оце акція двадцять сім відсотків, я розумію. І на сулугуні, і на моцарелу. М-да. Бачите, ці сирочки з'явилися. Вершковий коштує одинадцять п'ятдесят, а дружба дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ще є із грибами, а там далі є з грибами. Ну це ж продукт молоковмісний. Ні, це я не хотіла взяти, попробувати розпаковку зробити, так це ж, я думаю, воно ге-ге. Хто, хто їв таке, напишіть. Не знаю, зайде, не зайде. Чи взяти один попробувати. З грибами брати точно не буду. Я знаю, що цей президент сирок плавлений, оце обалденний. Він по акції йде двадцять гривень двадцять копійок. Оце, я думаю, один отакий, мабуть, купить. Чим оте купить і не сподобається. А може сподобається. Я ще подумаю.
Багато колбаски і соєвого м'яска, а може й справжнє, відсотків п'ятдесят єсть. Ну, я тут колбасу не беру. Щось мене співать потягнуло. Може, оце мені піти. А напишіть, як вам подобається мій спів, чи не, чи не подобається. Я потім, знаєте, як підготуюся, сочиню, може, віршики про ці всі товари і ціни в АТБ. І прийду тут, заспіваю. Караоке устрою. М. Що це таке за сто сорок чотири гривні дев'яносто? А, сорті. Колбаси нам нарізали сто вісімдесят грамів, сто сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Да. Прекрасно. Йо-моє, що тут? Що це у нас так курей мало? Курятини мало. Це треба йти в екомаркет. Схожу ще в екомаркет. Я думала сьогодні так прогулятися, а потім думаю, та, АТБ рядом. Буде у нас АТБшний контент. Ви знаєте, як трошки віддихнула, перезагрузилася, якось так. М, Мислі почали по-другому працювати. Ух ти! Що це тут таке? Форель слабосолена, акція. сто сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Там аж сто вісімдесят грам. Та дивіться, щоб не об'їстися. Так, порціонно нарізали нам. А Нортвел триста п'ятнадцять гривень сорок копійок. Яйця. Що з яйцями? Чого яйця? Це зерно подорожало, того яйця подорожали. Не будемо же ми всі ідіотами і казати, чого воно подорожало. Нормальна ціна п'ять гривень. п'ять гривень сорок дев'ять копійок одне яєчко. Ой, а це що таке за яйця? вісімдесят одна гривня шістдесят копійок. Яйце куряче, квочка домашнє. Ну, домашнє це в мене в селі, це домашнє. А це що? Дома держать курей? Чи це назвали так? Да. Так, що я вам хочу сказати, сімена. Сімена беремо на центральному ринку. І зайду до своєї цієї останньої полички, яка мені подобається. Подивимося ціни на вафлю. Вафля від Рошен. сорок вісім гривень вісімдесят копійок. Акція є, я її бачу. Ну, воно було раніше двадцять вісім, тридцять вісім, а тепер сорок вісім. Ой, боже мой. Да. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Діліться моїм відео в Facebook і в Viber. І розказуйте всім всім своїм сусідям.